Добрий день, малята! Послухайте загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигає на гілочках яроденька. Хто це? Білочка. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за білочкою. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Діти, подивіться, у білочки блискуче руденьке хутро, але восени вона міняє на сіреньке. Білка має дуже пухнастий хвіст і маленькі очі. Для того, щоб білка могла стрибати, вона твердо чіпляється своїми гострими когітками за стовбури дерев. Малята, а ви знаєте, для чого потрібен пухнастий хвіст? Коли вона стрибає і лазить по деревам, довгий пухнастий хвіст підтримує тіло білочки. Білка використовує хвіст як плед взимку, тобто вона ним вкривається. Влітку від сонця, як парасольку. Діти, як ви гадаєте, що їсть білка? Білка харчується горіхами, насінням, корою сосни та ялини, шишками, грибами і комахами. Турботливі білки працюють вдень, а сплять вночі. Білка має дуже гарний зір і відчуває запах. Білочки, яких ми можемо зустріти у парку, людей не бояться і навіть спускаються на землю, щоб їх погодували. Малята, вам сподобалось спостереження за білочкою? До побачення!